Автокатастрофа, що сталася на переході американсько-канадського кордону біля Ніагарського водоспаду, не була терактом. Про це заявила влада С Ш А. Але деталі аварії на мосту Веселки поки не зрозумілі. Як повідомила губернатор штату Нью-Йорк Кеті Гокул, винуватцем став житель її штату.
There is no sign of terrorist activity with respect to this crash.
Він та пасажирка автомобіля загинули.
We have identified that this is a
Була ця Д Т П навмисною чи випадковою, зараз з'ясовують слідчі. Як видно на кадрах із камери стеження, автомобіль їхав з боку С Ш А на високій швидкості. Потім він врізався в якийсь об'єкт, злетів у повітря й упав на землю. Цей місцевий житель став свідком аварії.
So we heard a sound, and uh, it was like a rush to the window just to see what was happening.
Ми почули звук, схожий на вибух. Ми побігли до вікна подивитися, що діється, і раптом побачили машину середніх розмірів, що палала.
Uh, so within a few seconds, there was a vehicle that we saw mid-sized vehicle, probably sedan, um, caught up in flames, big smoke all of a sudden.
Можливо, седан. Усе огорнув дим. Я почав хвилюватися, бо дим ішов у бік моєї машини, яка стояла біля паркану.
Як повідомляє Сі Ен Ен, водієм був п'ятдесятишестирічний чоловік. Він їхав з дружиною на автомобілі «Бентлі» в Торонто на концерт рок-гурту «Кіс». Аварія сталася на тлі загострення проблем із безпекою, спричинених бойовими діями на Близькому Сході, а також на піку туристичних поїздок до С Ш А напередодні Дня подяки. Міст Веселки поки що перекритий, однак інші ка пе пе працюють.